Україна, можливо, отримає ракети Таурус. Арахамія заговорив про мобілізацію. Пентагон не підтримуватиме передану Україні техніку на час її використання у війні в Україні. Поговоримо сьогодні про ці новини. Та спершу хочу зауважити, що європейські країни більш зацікавлені у поставках зброї, ніж США. Тому що інвестиція в українську безпеку означає інвестицію в безпеку Європи як такої. Сьогодні, до прикладу, Бундестаг, а власне сам німецький парламент, проголосував за рекомендацію щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус» для їх точкового застосування глибоко в тилу російського агресора. Це дуже важливе рішення, і ніби все розвивається у правильному руслі. Багато адекватних депутатів від адекватних німецьких партій заявили про правильні речі. Та все ж дискусії про передачу Таурусів тривають уже давно. І це дуже важливе для нас рішення, хоча німецький парламент ніяк не міг його народити. Напередодні сьогодні одну з таких пропозицій щодо передачі Україні Таурусів відхилили. Натомість прийняли рішення щодо рекомендації передати Україні ці ракети. Саме рекомендації. Тепер усе залежить від Шольца. Але Шольц, як канцлер, також не міг до цього часу ніяк вичавити із себе це рішення. І вже нарешті їх нам передати. Як він поведеться зараз, ми не знаємо. Є велика вірогідність, що і на цей раз він дасть задню. Але, тим не менш, Німеччина залишається партнером України і зробила та робить багато, багато для нашої перемоги. Тому навіть якщо не зараз, все ж я вірю, що ці ракети будуть нам передані. Рано чи пізно. Але, звісно, краще рано, адже йдеться про життя наших солдат та й взагалі про виживання цілої країни. Зброя необхідна. Адже, як заявив Арахамія, у випадку, якщо поставки зброї зменшаться, потрібно буде домобілізовувати більше людей, щоб прикрити ті ділянки фронту, які не можна охопити достатньою кількістю озброєнь. Насторожує, правда? Але сучасні війни не повинні вестися за середньовічними принципами. Потрібно більше технологічної зброї. Дрони, ракети, щоб воювати дистанційно, зберігаючи життя наших воїнів та цивільних людей. Та нарешті вже припинити цю злочинну, нічим не виправдану війну Росії. До речі, навіть у німецькому парламенті з трибуни було визнано провал літнього контрнаступу України у зв'язку з тим, що не було достатньої підтримки та швидкої реакції на потреби України у зброї. Тож ЄС треба поспішати.
Бо часу у нас не так багато. Натомість США зараз недостатньо задіяні в допомозі Україні. Це пов'язано з очікуванням виборів президента США і, можливо, зміною там чинної влади. Ну і це доволі таки природньо. Ось, до прикладу, у Пентагоні заявили, що не мають плану підтримувати передану Україні зброю на період її використання. Мова йде, зокрема, про передані Бредлі, Страйкерс, Абрамси та системи Петріот. Вони передали нам цю техніку разом з обмеженими запчастинами, боєприпасами та технічним обслуговуванням. І у зв'язку з таким рішенням Україна може використовувати цю техніку не на всю потужність. Неприємно, але добре, що вони нам взагалі їх передали. Разом із тим, генсек НАТО Столтенберг заявив, що Україна матиме право використовувати F-16 для ураження військових цілей на території РФ. Їх ми отримаємо вже влітку цього року. І це дуже хороші новини, друзі. Тому нехай вас не вводять в оману російські фейки, що нас злили, що все погано. Ніхто нас не кинув і не кине. Партнери надалі будуть підтримувати Україну, бо наша безпека – це і їхня безпека в тому числі. Ми ж з ними, бо в одній лодці, лодці демократії проти варварської тиранії Росії з її злочинними союзниками. Тож, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте це відео, підтримуйте україномовне та бережіть себе.